Вправа номер 16, п'ятий пункт. На лівій шальці зрівноважених терезів лежить тіло, масу якого необхідно виміряти, а на правій такі важки 2 по 20 грам, по одному важку 5 і 100 грам, і по одному важку 10, 20 і 200 мг. Визначте масу тіла та подайте її в грамах. Ну що ж, тут немає необхідності записувати дану. Записуємо тоді масу, будемо визначати в такому вигляді. Отже, записуємо, що маса М дорівнює. Отже, на лівій шальці зрівноважених терезів це буде маса цього тіла буде дорівнювати сумарній масі усіх важків, які знаходяться на правій шальці терезів. Ну що ж, на правій 2 по 20 грам. Пишемо 2, що множиться на 20 грам. Додати один важок по 5 грам. Додати один важок по 100 грам. Так, далі по одному важку 10, 20 і 200 мг. Пишемо плюс 10 мг, плюс 20 мг і плюс 200 мг. І це дорівнює. Переносимо. Отже, 2 на 20 це буде 40 грам. Додати. 5 плюс 100 грам це буде 105 грам. Додати. Та 10 мг плюс 20 30 мг плюс 200, пишемо 230 мг. І це дорівнює. Ну що ж, 40 грам плюс 105 це буде 145 грам. Виходить плюс 230 мг. Або пишемо тоді плюс 230 мг. Є? Отже, можна було написати 145 грам, 230 мг, але нам сказано подайте в грамах. Міліграм – це тисячна частинка від грама. То ми записуємо, що це дорівнює, переносимо. Це дорівнює. Отже, 145 грам додати 230, що множиться, оскільки це тисячна частинка, то пишемо 0,1 тисячна, тоді буде грама. Це дорівнює. Це буде 145 грам. Додати. Переносимо кому на 3 розряди ліворуч, вийде 0,23 грама. Ну і разом це буде 145,23 грама. Записуємо відповідь.
Отже, так. Визначте масу тіла. Ми визначили, пишемо маса М дорівнює. Можна записати як 145,23 грама. Ну що ж, ось таке завдання на визначення маси тіла. На цьому вправу завершено.